Вже близько 3 років на базі 197-го центру підготовки сержантського складу, що на Чернігівщині, працюють курси лідерства та курси інструкторів. Теоретичні та практичні заняття зі слухачами проводять найдосвідченіші фахівці.
На основанні проведення цих занять вони будуть тестуватись, отримувати відповідні оцінки. Ця система передбачає постійний обмін досвідом між курсантами навчальних центрів. Саме чим, що курсант, який проводить заняття, він проводить в якості навчаємих ті самі курсанти в нього. Тобто вони чередуються між собою і проводять заняття кожний за своїм напрямком.
В центрі, який функціонує як окрема військова частина, немає жодного офіцера, а інструктори-сержанти пройшли підготовку в Збройних силах Литви.
Сержант є основою підготовки рядового складу в підрозділі. І наскільки буде підготовлений сержант, від цього і залежить виконання поставленого завдання перед усім підрозділом.
Організатори курсів опираються на передовий досвід країн-партнерів НАТО, де підготовку слухачів ведуть лише сержанти, використовуючи досвід бойових дій.
Новітня програма, яка складалася за зразками програм НАТО по підготовці сержантського складу. В частності, цей курс підготовлює людей, які плануються на посади з присвоєнням первинного сержантського звання, тобто командир відділення та їм рівним.
Слухачі переконані, отримані знання стануть їм в нагоді.
В целом вообще много, много нового узнали по поводу, ну, опять-таки, тоже структуры, материала. Это, конечно, еще не один день будет внедряться по частям. Ну, лично мое мнение, конечно, это более действующая система. Поэтому внедрять ее надо, будем стараться, будем над этим работать.
Да, нужно дорабатывать, нужно подстраивать под себя. Но, я думаю, начало положено, и при желании мы с этим справимся.
Незабаром 120 слухачів сержантського складу будуть готувати компетентні фахівці Збройних сил Сполучених Штатів Америки. В'ячеслав Назаренко, Ігор Березинський, Олександр Штупун, Військове телебачення.